Родина Ігоря Устського з Копичинців переконана, їхній батько і чоловік помер через тяжкі побої та катування у навчальному центрі на Рівненщині. Проте офіційна причина смерті – від коронавірусу. Рідні просять розголосу та вимагають покарання для винних. За словами доньки Ірини, у серпні двадцять п'ятого року батька затримали працівники Т Ц К. Його відправили на Рівненський полігон. Однак згодом рідні дізналися, що Ігор перебуває у лікарні. На його тілі були гематоми, також були зламані ребра та травма грудної клітини. Документи та висновки лікарів рідні надали редакції. За кілька днів чоловік помер. Наступного дня рідні дізнались про причину смерті, яку встановили експерти. У документах вказали, що це коронавірусна хвороба. Частину фото та відео, на якому чоловік показує сині руки і розповідає, що його били, журналісти передали спецпрокуратурі у сфері оборони Західного регіону. Наразі там проводять експертизу, аби встановити справжні обставини трагедії. Більше про це читайте на сайті двадцять хвилин.